Всіх вітаю з Новим роком і першим відеооглядом в цьому році буде постільна білизна від турецького виробника Laura Grand з двома ковдрами в комплекті. Ви її дуже полюбляєте, вона просто топ продажів в моєму магазині. В ось такому гарному подарунковому пакуванні, велике, об'ємне, сумка з ручкою та на двох змійчках. Може ця модель бути або з двома ковдрами, ціна за даним курсом складає тисячу вісімсот тридцять гривень, або з однією зимовою ковдрою, і ціна за такий комплект буде складати тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз відкрию вам, покажу, як же виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Тип тканини сатин, склад бавовна сто відсотків. Ця постільна білизна лише в євророзмірі. Ось так окремо запакована буде простинь та наволочки в такій ось додатковій сумочці. В такій ось додатковій сумці всередині буде запакована простинь та наволочки. В мене дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, дві ковдри та простиня. Турецький виробник, дуже-дуже красива постільна білизна. Зараз відкрию вам її і покажу. Я розстілила постільну білизну. Подивіться, як вона гарно виглядає. Дуже стильна. Постіль Laura Grand від турецького виробника з двома ковдрами в комплекті. Ось це верхня літня, легенька, всередині наповнювач холофайбер, але тоненька прослойка. Обидві ковдри будуть повністю простьобані і обидві розміром євро двісті на двісті тридцять. Розстелена з такими ось вушками, рюшами, бантиками. Це зимова. Вона більш плотніша, товстіша, набитіша, також з холофайбером, також простьобана повністю по всьому периметру, всередині наповнювач. Обидві ковдри можна прати в машинці, наповнення не зіб'ється, тканина не ліня, не кошлатиться, тип тканини сатин, склад бавовна сто відсотків. Дуже м'якенька, якісна, приємна до тіла. Ціна за постіль з двома ковдрами зима-літо з двома наволочками п'ятдесят на сімдесят тисяча вісімсот тридцять гривень. Також є комплектація дві наволочки п'ятдесят на сімдесят і одна зимова ковдра. Ціна за такий комплект тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще є можлива комплектація дві наволочки сімдесят на сімдесят, дві п'ятдесят на сімдесят, дві ковдри зима-літо. Ціна за такий комплект буде дві тисячі гривень.
В мене така ось сіренька постіль, біла основа зверху, сірі такі гілочки, всередині сіра основа, білі гілочки. Всі комплекти йдуть в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків. Наволочка ось така гарна, з вушками, рюшами, бантиком знизу, таким ось чудовим. З внутрішньої сторони вона сіренька і одягається на запах. Ось такий, дивіться, глибоченький, гарний запах. Всі шовчики акуратно прострочені, оверлочені. Я маю дуже багато позитивних відгуків за цю постільну білизну. Більше ви можете побачити і асортименту всього текстилю, і відгуки у мене на сторінці в інстаграм Klim_Textile, а також в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, підписуйтесь. Маю дуже багато різного текстилю за цінами виробника, а також одяг домашній та повсякденний. Пишіть мені в особисті повідомлення, я з радістю допоможу вам з вибором. Дана постільна білизна дуже якісна, має подарункове пакування, а зараз на неї ще діє чудова знижка, акційна ціна, тож не упустіть свою можливість придбати таку класну якісну постільну білизну.